Зміни дійсно відбулися, і це, ну, так мало бути, напевно, тому що зміни відбуваються передусім, і це є нормально, тому що зміни передусім відбуваються у світі, є і головними чинниками передусім. От спочатку це був ковід-пандемія, так, це була така світова проблема, тепер в нашій країні відбувається війна. І дійсно ці всі фактори дуже вплинули на всіх учасників освітнього процесу, і батьків, і дітей, і вчителів. От, а от, напевно, батьки стали більш зайняті. Один із батьків десь або за кордоном, або, або на фронті. Інший з батьків намагається забезпечувати сім'ю. Через те, через те так відбувається, що діти вдома отримують дуже мало уваги, підтримки. Ну і відповідно діти займаються тим, чим їм хочеться. Чим їм хочеться займатися в основному – це сидіти, приділяти час саме гаджетам. І це ігри, відеоігри, от, де, де в дітей таким чином зникає оця мотивація, тому що в іграх все дуже просто, вони дуже легко і швидко досягають якогось результату. А от, а щоб у навчанні був результат, потрібна витримка, потрібно прикласти зусилля, потрібно, ну, самому чогось досягти. А в дітей чим далі, тим все більше і більше зникають оці чинники. Діти не вміють потерпіти, зачекати. Тому, тому бажають отого такого миттєвого результату, що у навчанні не буває. Щоб, бо ми знаємо, що щоб у навчанні досягти певних результатів, потрібно і терпіння, і бажання в першу чергу. А, а дітям цього це важко навіть пояснити от в молодшій школі. Дітям важко всидіти, навіть, навіть от уроки дуже коротенькі, по тридцять п'ять хвилин, їм важко ці тридцять п'ять хвилин подолати і бути в увазі. Хоча за цих тридцять п'ять хвилин обов'язково дві фізкульт-хвилинки, хоча завдання... Хоча завдання дуже перенасичені от такими різними ігровими завданнями, так, ігровими методиками, але все рівно діти дуже важко концентруються і втрачають інтерес буквально перших п'ятнадцять хвилин, а далі все, дуже мало дітей лишаються в увазі.
А от. Тому я так думаю, що ці зміни, вони дуже вплинули на сам процес навчання. Через те, що діти, діти не хочуть досягати. А не те, що не хочуть досягати, можливо, не так, а те, що діти хочуть швидкого досягнення. Вони, їм це, їм щось посидіти, подумати, помислити, прикласти зусилля. От я зараз навчаю дітей першого класу, і ми дуже багато розмальовуємо. От там розмалювати якісь фігурки, які там з лівої сторони, тільки з лівої, або розмалювати тільки е, трикутники. Дітям важко, як вони мені кажуть, мені скучно розмальовувати. Навіть таке б здавалося ще років десять тому, навіть менше, навіть менше, навіть років п'ять тому здавалося цікаве завдання для дітей розмалювати, то зараз це уже, це уже сумно, це уже не цікаво, це довго, звучить ключове слово довго. А от, тому вони з неохотою виконують такі завдання. Ці всі посади об'єднані одним словом – педагог. Це робота з дітьми була, що і в поч... на гуртку початкового технічного моделювання, далі на групі працювала знову ж таки з дітьми саме початкової школи, далі була вчителем української мови на поділі саме початковій школі. І зараз уже я також вчитель початкової школи. Тому ці всі чотири професії, здавалося б, так звучать по-різному, але вони всі об'єднані одним словом – вчитель початкових класів, тобто педагог. І, звісно, кожна, кожна мала, професія мала свої особливості. До прикладу, будучи керівником е, гурточка початкового технічного моделювання, я працювала з дітками перших-четвертих класів. От. І цікава ця професія була тим, що саме тут е, розкривалися таланти діток. Саме тут можна було найбільше з усіх, от, наприклад, професій спостерігати, наскільки ж діти різні. Тому що коли вони приходили і ми щось створювали, проєктували, кожен міг проявити свій талант, свою творчість і внести свої корективи. Там дозволялося бути індивідуальністю. От. Ну, звісно, коли вже я була вчителем української мови, а боже, і зараз уже класним керівником стала, все рівно ось ці завдання, які є на уроках, вони всіх узагальнюють. Ну, творчість ми обов'язково проявляємо, але все рівно ці, ці завдання більш є узагальнені. От, і потрібно, і тут уже потрібно розгадати той талант до, до дисциплін учнів. Так, кому що більше до душі, кому хтось буде майбутнім математиком, а хтось, наприклад, мовознавцем.
От, і знову ж таки, знову ж таки розкривати таланти. І це те ж саме, що було і в першій професії. Це і об'єднує ці всі професії, тому що це робота з дітьми. Вона є дуже індивідуальною, тому що це дітки – це маленькі люди, які мають свої душі, які мають свої вподобання, які мають свої характери. І, і це все до кожної дитини різні підходи. Але я так не можу сказати, що щось, щось я, якусь професію свою виділити. Я не можу, тому що з кожної професії я виділила, я взяла для себе в свій е, педагогічний шлях, е, ну, от, були такі різні-різні моменти, і, напевно, воно якось об'єднується все разом. Я, я не можу сказати так, щоб щось я взяла з кожної професії таке особливе.
Без задумування, яка з цих всіх чотирьох посад найкраща була для вас?
Вчитель української мови.
Вчитель української.
Вчитель української мови то було найкраще, тому що це було спілкування відразу із шістдесятьма п'ятьма дітьми, а інколи сімдесятьма. І ну, я від цього кайфувала, мені це подобалося. Мені подобалося, що тут за день я спілкувалася з цими дітками, з такою великою кількістю діток, а ще подобалося те, що я до дітей приходила, ну, це вчитель, який змінюється. Це не класний керівник, який завжди поряд, а це вчитель, який змінюється. Я до дітей приходила, вони мене сприймали, я їх сприймала, в нас урок завжди на ура проходив, майже завжди. От, ну, таких я навіть і не згадаю якихось ситуацій, де б в нас якісь були конфліктні ситуації. От, тому що вчитель, який тільки веде в цьому класі урок, а не класний керівник, ну, він завжди виграє. Тому що е, діти завжди очікують чогось, діти завжди люблять іти кудись, а ми з ними ходили по різних класах школи, тому що це не один закріплений кабінет. І, і е, в нас завжди була дуже цікава комунікація з ними, дуже така відкрита комунікація. А, от, ну, не знаю, мені ця професія мені подобалася найбільше. Дуже сумно, що е, цю професію вже скасовують, що годинки забираються, адже, ну, знову ж таки, через реформи. Нова українська школа – це концепція, яка кардинально змінила підхід до навчання. І це, ну, загалом так от не можна сказати, вже узагальнити, виправдала, не виправдала себе, тому що це молода досить ще концепція, ми ще навіть не провчилися перших дванадцять років.
От, але вже спостерігаючи діток, які, ну, в мене були випускники четвертий класи, потім я працювала вчителем української мови, в мене знову ж таки були і перші, і другі класи, і зараз уже от вчит... класним керівником працюючи, я а, бачу, що вона дозволяє діткам відкриватися, ця програма, бути собою, висловлювати свою думку. Причому не тільки на уроці Є Д С, де ми говоримо там про природу, от, а на всіх уроках, тому що уроки є інтегрованими. Так, якщо ми сього, е, якщо ми сьогодні говоримо, е, цей тиждень, верніше, ми говоримо про воду, то ми виконуємо і задачі про воду. Ми на, на е, уроках «Я досліджую світ» говоримо про воду, про її властивості, досліди робимо. Ми на українській мові тоді, значить, читаємо текст про українську мову, ми виконуємо звукобуквений аналіз слова «вода». От. І е, знову ж повторюсь, на уроках Є Д С діти можуть розповісти або висловити свої якісь думки, чим вода корисна або чим вода шкідлива. Концепція побудована на життєвих компетентностях, які дозволяють нам зрозуміти, що навчання є не для навчання, не заради оцінки, а навчання нам потрібно для того, щоб ми могли його використовувати у реальному житті. Так, це передусім це спілкування, це відкрите спілкування не тільки з дітками, однолітками, з однокласниками, а й з дорослими, для того, щоб діти не соромилися підійти до дорослого, не соромилися свою думку висловити. Ніколи дорослий не засудить будь-яку думку, правильна вона, неправильна, але дорослі мають почути і мають скоригувати цю думку, а не е, заперечити. Водночас це розвиток критичного мислення. Так, ми навчаємо діток вибирати, е, опрацьовувати матеріал, опрацьовувати подану інформацію. Так, розвиток критичного мислення є дуже важливим, тому що діти навчаються е, вибирати важливий матеріал для себе, от з поданої інформації всієї вони вчаться вибрати тільки те, що для них дійсно важливе є, через різну, різну діяльність. Це проєктні роботи, це групові роботи, от, це парні роботи. От, діти мають доступ до, ну, це навіть роботи з гаджетами на уроках, і цього ніхто не забороняє. От, тому що в сучасному світі ми знаємо, що е, Діти мають вміти користуватися, і це не той варіант, коли вже ми забороняємо телефони е- в школі загалом, а діти мають в сучасному світі вміти відокремлювати потрібну інформацію від забороненої інформації або непотрібної для них. Тому на уроках ми дійсно застосовуємо гаджети, ну але тільки в навчальних цілях, і е, діти знову ж таки вчаться шукати потрібний матеріал, так, а потім ми разом вчимося е, виокремлювати потрібну інформацію. Я взагалі за, але тільки в навчальних цілях, тому що зараз дуже багато підручників. От, до прикладу, Я Д С, підручник «Я досліджую світ», на кожній сторіночці, верніше під кожною темою міститься ку ар-код, за яким діти можуть, за цим посиланням діти можуть перейти на сайт і переглянути відео. Там е, розміщується дуже часто багато інтерактивних завдань. Тому я вважаю, е, телефон має бути присутній на уроці, але знову ж таки діти мають бути навчені, попереджені, що це тільки в навчальних цілях. На українській мові неодноразово ми, ми з дітьми зверталися саме до різних словників, онлайн-словників, от, тому що не завжди під рукою є словник, щоб дітям показати роботу в словнику, от, або ми з ними шукаємо, як пишеться правильно слово, написання слова. От, і от саме до словників ми звертаємося, хоча, хоча неодноразово і грали різні інтерактивні ігри, де діти могли застосовувати отримані знання на уроці. Тому моя думка, телефон – це взагалі така річ, яка є невід'ємна у нашому житті, не тільки освітньому житті, а, а, а загалом. Діти зараз кругом з телефонами, починаючи від малого і до великого. Тому краще навчити їх, їх застосовувати не тільки для того, щоб контент подивитися і на різних сайтах сидіти, таких ігрових якихось сайтах, а використовувати за призначеннями, навчальними призначеннями. Я за телефони. Нова українська школа – це державна освітня програма, яка підлаштована під діток різних розумових розвитків. А от уже інтелект України – це е, така альтернативна авторська програма, яка дуже насичена різноманітними завданнями, і тому вона підходить для діток, які мають високу концентрацію уваги, так, зосередженості. От, навчання в інтелекті е, вимагає, вимагає прикладати багато зусиль. А от, тому вона більше підходить для дітей, які є посидючими, які вміють, можуть уже, можуть уже концентруватися на якихось а, різних от темах, можуть зосереджуватися, зосереджувати свою увагу на завданнях, так, і ця програма потребує, ну, такого більш ґрунтовного загального розвитку, а ще допомоги батьків обов'язково, особливо в молодшій школі. Тоді як НУШ, нова українська школа, спрямована на розвиток, на розвиток особистості, на збереження, ну, якогось ось такого психоемоційного стану дитини, так, через уже там ігрову, дослідницьку роботу, проєктну діяльність, так, і м, загалом в кожного своя індивідуальна а, траєкторія розвитку. Саме на це НУШ спрямовано. Тому е, ці два проєкти дуже цікаві. Мені дуже подобалося працювати е, за проєктом «Інтелект України», тому що там дуже систематизовані завдання, теми, і діти гарно запам'ятовують матеріал, тому що тема не, не змінюється через два-три дні, а ми вивчаємо її впродовж місяця. Дітям також подобається, але не всім вона підходить. Дуже шкода, що, що насправді є дітки, які приходять непідготовлені, вони не спроможні навчатися за цією програмою. І, і тоді для таких дітей це навчання видається каторгою. Батьки – це є третя сторона і невід'ємна сторона освітнього процесу. Батьки мають бути обов'язково задіяні у навчальному процесі, тому що батьки, віддаючи дитину до школи, довіряють, значить, цій школі, довіряють цим педагогам, так, тому вони мають дослухатися, мають чути прохання, поради класного керівника та й усіх педагогів, які працюють з їхніми дітками. Тому їхня роль є не лише допоміжною, а й стратегічною. Від того, наскільки якісно батьки співпрацюють з вчителями, буде залежати розвиток їхніх дітей. Тому що якщо батьки дослухаються, виконують ось ці всі рекомендації вчителя, ну, працюють, знаєте, працюють е, з вчителем в тандемі, настільки буде дитині легше засвоїти матеріал, настільки, ну, оцей налашт-, оце налаштування батьків дітей, е, верніше, налаштування дітей як на щось позитивне, хороше, те, що принесе користь батьками дітей, буде й залежати, як діти будуть відвідувати школу і ким буде для них вчитель. Тому Порада усім батькам з повагою ставитися до, взагалі, загалом до освітнього процесу, до, з повагою ставитися до того вчителя, до якого ви приводите свою дитину. Дослухатися, не сприймати е, в штики чи на відріз відкидати якісь поради вчителя. Тому що кожен педагог, коли бере на себе відповідальність за маленькі серця і душі діток, він, повірте, дуже переживає і дуже хоче поселити у цих маленьких голівках, сердечках не тільки знання, а й любов до знання, до потреби вчитися, навчатися. А це, повірте, дуже важливо. Не тільки на ось ці роки, які будуть вони перебувати у школі, а й упродовж всього життя.